Це ChatGPT. Штучний інтелект. Розумний, балакучий і трошки дивний. У нього немає тіла, але є мозок, тобто щось схоже. Він читає все – книжки, статті, вірші і навіть інструкції до пульта від кондиціонера. І робить це за долі секунди. Три його можна питати про все – як приготувати борщ, як зібрати шафу з Ікеа і навіть як переконати дівчину подивитись «Зоряні війни». Він ніколи не хамить, не закочує очі і не відповідає ок, навіть уночі, бо завжди на зв'язку. Хоч іноді й помиляється. Наприклад, може сказати, що динозаври жили у дві тисячі п'ятому. Але ж хто не помиляється? Ну, крім мами. Каву він не зробить, але може пояснити сім способів, як зробити її смачнішою, ніж у баристи. На вулицю не виходить, танцювати не вміє і засмагати йому теж ні до чого, але слухає завжди, без відпусток. Хочеш перевірити, як він працює? Напиши будь-що, навіть огірок. Він відповість і ще й подякує. Chatgpt – це не просто бот, це помічник, друг, гуморист, кухар і навіть трішки психотерапевт. А ще він просив передати: підпишіться на канал, бо нові відео тут будуть щотижня, і вони будуть трішки шаленими.